В Києві треба повернути Київ.
А що саме?
Знаєте, у кожного, що в дитинстві було, от то воно дорого, то воно Київ. А зараз це не мій Київ, я не пізнаю багато чого не так. І дуже не подобається мені в Києві такі величезні будинки. На Манхеттен схожі. Києва було завжди своє обличчя. Воно, так, і воно цінилося.
Історичне таке, так?
І багато дерев, багато зелені, і нескаженої висоти будинки. Я розумію, що я так трошки консервативно про це мислю. Мабуть, воно десь треба, але от Київ, ну, десь до років хоча б 70-х хотілося, щоб не чіпали, щоб він лишався таким, як він є. Це, мабуть, головне.
Я вас. Мгм.
Ну, як для мене. Молоді подобається те. Син в мене виріс, коли були каскади на Хрещатику.
Мгм.
То для нього Хрещатик. А для мене Хрещатик то взагалі той фонтан, який кудись привезли з Києва. І тюльпани навесні. Мене там бабуся лишала, я сиділа на тою площу і дивилась на тюльпани.
Хорошої інфраструктури роботи транспорту, <laughs> мабуть, ну, хотілося покращення в цьому напрямку.
А що саме тролейбуси, метро?
Прибрати маршрутки всі, геть прибрати, і побільше метро, трамвайчики, трамваї, метро, тролейбуси. Ну, то це, мабуть, найголовніше. А так, в принципі.
Ось теж я не знаю. Ось, мабуть, тільки метро не дуже. Ось так, ну, між станцією Деміївська та. Як ця станція? Там, де Ocean Plaza.
Я зрозумів. <chuckles>
Так, ось там метро відремонтувати, ось цю. Чого не вистачає дуже, тому що до Ocean Plaza, потім автобус чекати. Це як
Некомфортно.
некомфортно.
Ну, мені на даний момент важко сказати. Київ ніколи не було місцем, де я хотіла проживати. Просто так склались обставини, тому мені якось поки що тяжко зараз вам якось конкретно відповісти. А так, то це суто моє суб'єктивне бачення, що мені не подобається Київ.
Мгм.
А так, ну, не знаю.
А що саме вам не подобається?
Я ніколи не любила великі шумні міста і взагалі шум, він і погано впливає на здоров'я, як уже доказано дослідженнями. І ну, от так це все якось було не моє, але нічого, втягнулася, живу, все нормально.
А як ви саме переїхали в Київ?
Так склались обставини 3 роки тому. Мені треба було приїхати на відпочинок, і в мене трошки відпочинок затягнувся. Я з дівчатами летіла з Києва на море і І якось так.
Я навіть не знаю, мені все норм.
Все норм, так?
Угу.
А якщо брати громадський транспорт, дороги, велодоріжки, інфраструктура?
Ну, я на Троєщині живу, у нас там велодоріжки повсюду є, так що все нормально. А транспорт, ну, не знаю, все добре. Як на стан війни, мені здається, що взагалі супер.
Мгм.